Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді універсальний електроскутер Dominator A дев'ять з потужністю двигуна тисяча і тисяча двісті ват. Електроскутери мають велике комфортне сидіння, під яким знаходяться акумулятори легкоз'ємні шість штук. Комплектуються додатково сидінням, багажник, багажник з термосумкою, легкоз'ємний кофер. Електроскутери мають дванадцятий розмір коліс, передній і задній, дискові гальма, великий кліренс, бокова ножка, центральна ножка, підножки для водія, підножки для другого пасажира. Запас ходу до сімдесяти кілометрів, максимальна швидкість шістдесят, двигун сімдесят два вольта, тисяча двісті ват. В комплекті дзеркала, зарядний пристрій, додатково можна встановити педалі. Оснащені електроскутери сигналізацією, мають два ключі, два брелки, також є безключовий доступ, кнопка ес ем перемикання швидкості, чотири швидкості, ключ круїз-контроль, кнопка включення світла, габарит, кнопка аварійки, тримач для телефону з ю ес бі зарядкою, сигнал, задній хід, повороти, світло, ближній, дальній. Розраховані електроскутери на навантаження до трьохсот кілограмів. Завдяки потужному двигуну з легкістю витягнуть на любу гору. Кому потрібний простий та надійний електроскутер, перевірений часом, замовляйте, доставимо.